Російські снаряди били по його фермі, а він віддавав останні гроші, щоб урятувати тварин. У 2022-му село Верхня Сироватка на Сумщині потрапило під російську окупацію. Життя більше сотні тварин, а особливо вибагливих страусів, були під загрозою.
Саме така примхлива птиця, яка може бути, оскільки вона не то, що боїться дощику, вона боїться перепадів температури.
Троє страусів не пережили російських обстрілів.
Падали снаряди зовсім рядом. У нас були маленькі страусята. Оце саме під час війни в нас загинули наші молоді страуси, яких я виростила зовсім з малих, з пташеняток. Винянчили, вже їм було 7-8 місяців, майже дорослі. Оцих вибухів взимку не пережили вони.
Сьогодні, попри труднощі, родина Циб продовжує розвивати сімейну справу. На фермі залишилися два страуси – австралійський та африканський. 12 років тому пані Галина побачила екзотичних птахів і відразу в них закохалася.
Які в них відкриті, красиві такі очі, здорові ресниці. От. І ми все-таки обоюдно вирішили їх поселити в нас.
Для того, щоб виростити страусів, родина доклала багато праці.
Маленькі страуси, африканські особливо, вони їдять цілодобово. Да, то їм через кожні 2 години треба давати цю траву. То представте, які це зусилля.
Перші місяці за птахами слід дивитися, як за малими дітьми.
Дзьобає все, що бачить. Побачить склянку, вона ковтне. Побачить гвіздок, побачить металевий болтик, гаєчку, все ковтне.
Крім екзотичних птахів, сім'я розводить понад 50 різновидів пернатих та інших диких тварин. Це папуги, фазани, мавпи, косулі, кролі, віслюки, лебеді, вівці тощо. А ще циби чи не єдині на Сумщині, хто займається реабілітацією звірів. Вони виходили косулю, яка потрапила під комбайн. Її привезли без ноги і з важким пораненням. Ветеринари не давали тварині жодного шансу, та сім'я врятувала її.
Вона в нас вижила і вона народила нам ще двох. Було в них сімейство, і вони сім'єю тут жили в нас.
А цього лебедя дістали з замерзлої криги з обрубаними крилами.
І це був молодий лебідь ще сірого кольору. Зараз він уже біленький, вилюднівся і плаває в нас на нашій території.
Також тут вилікували 9 лелечат, які впали з гнізда на землю.
Вони в нас теж виросли до того часу, коли вже вони могли взлетіти. І полетіли, осінню полетіли, ми були дуже раді. А наступної весни вони прилетіли всі до нас.
Щороку на фермі виходжують більше 10 поранених звірів, а потім відпускають їх на волю.
Сови, сичі, Ті самі галки, ворони.
Крім того, родина вирощує рідкісні для цього району ківі, актинідії, магнолію, гібіскус і інші рослини.
Можливо, ж запліте каркас і будуть у нас навіть ківі.
Сімейна ферма живе за рахунок відвідувачів, але через повномасштабну війну їх значно поменшало. Попри це, родина продовжує доглядати за тваринами і виходжувати їх після поранень.